Ще один цікавий автомобіль, який є у нас в наявності, це Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року в комплектації Allstar. два літра дизель, білий перламутр, коробка у нас механічна, шестиступенева. Зауважень по кузову ніяких немає. З комплектації Парк Пілот, парктронік спереду, ззаду та бічний. Автомобіль може сам паркуватися. Релінги на даху, ось такі от титанові диски на чудовій зимовій гумі. По салону. Салон дуже гарно збережений, має таку от вишивку. Клімат-контроль двохзональний, підігрів сидінь Webasto присутня, електроручник, функція автохолда, парк-пілот, навігаційна система, мультикермо та багато іншого. Салон дуже гарно збережений, в салоні приємно пахне, задній ряд просторий, ось так він виглядає. А ще так як це універсал, має дуже вмісткий багажний відсік. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, поспішайте до нас. Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto.